Тієї спекотної ночі вечірка в будинку Маріни здавалась просто невинним відволіканням, допоки наші погляди не перетнулися. Я не уявляв, що цей момент принесе таємницю, яку неможливо приховати, змінить мою долю і змусить мене зробити вибори, яких я ніколи не міг передбачити. Вступ до коледжу став переломним моментом. Після років навчання, жертв і безсонних ночей, ось я, 18-річна дівчина, готова до нового розділу. Я була далеко від дому, друзів і своєї зони комфорту. Кампус був великим, жвавим, сповненим різних людей, і я відчував, що це початок шляху до самопізнання. Серед хвилювання через прийняття і бажання навчатися, я відчував ейфорію, ніби нарешті досягнув своєї мрії. У перші дні я почав досліджувати кожен куточок коледжу. Заняття були інтенсивними, а розклад – щільним. Я познайомився з новими однокурсниками, але жоден з них не здавався справді зацікавленим у дружбі. Розмови завжди були поверхневими, доки я не познайомився з Маріною. Вона була радісною, впевненою дівчиною з заразливою енергією. Маріна підійшла до мене вже в перший день занять, запитавши, чи я знайшов потрібну аудиторію, і відтоді ми стали невіддільними. Маріна була зовсім іншою за мене. У той час, як я був більш сором'язливим і стриманим, вона розмовляла з усіма, і кожна розмова для неї була пригодою. З Маріною кожен момент був непередбачуваним і, саме тому, веселим. Вона знала кожен куточок міста, кожне цікаве місце для відвідування і обожнювала розповідати мені історії про найцікавіші події та вечірки міста. Незабаром я почав почуватися не такою чужою, а частиною цього місця. Цього п'ятниці Маріна запросила мене на вечірку у свій будинок. Вона сказала, що це буде невелика вечірка, просто щоб розслабитися і забути про іспити на кілька годин. Ідея мені сподобалася, і я негайно погодився. Признаюся, я був схвильований і зацікавлений, щоб побачити, де живе Маріна, а коли вона розповіла мені, що це великий будинок, я став ще більш схвильованим. Коли ми прибули до будинку Маріни, я зрозумів, що слово «великий», яке вона використала, було дещо поміркованим. Насправді це була розкішна маєток з доглянутим садом, величезним басейном і вражаючою архітектурою. Я був трохи збентежений, побачивши це місце, адже ніколи раніше не бачив чогось подібного. Будинок був витвором мистецтва сам по собі, а атмосфера відображала таку вишуканість, якої я ніколи не відчував. Маріна помітила моє захоплення і посміхнулася, ніби була звикла бачити таку реакцію у людей. Маріна, на відміну від мене, виглядала повністю комфортно в цьому оточенні. Вона познайомила мене з деякими зі своїх друзів і невдовзі почала вільно переміщатися серед гостей, привітавшись з кожною людиною з впевненою усмішкою.
Я слідував за нею, намагаючись запам'ятати кожну деталь цього місця і людей навколо. Це було як перебування в іншому світі, реальність, що повністю відрізнялася від тієї, до якої я був звиклий. Ніч була приємною, а гості розміщувалися навколо басейну і в різних приміщеннях будинку, всі розмовляли і сміялися. Маріна повела мене до зовнішньої зони, де були столи, прикрашені ніжними вогнями і квітковими прикрасами. Там гості збиралися в маленькі групи з напоями в руках, розмовляючи жваво. Поки Маріна представляла мені кількох людей, я починав розслаблятися, відчуваючи, що я частина цього світу, хоча б на одну ніч. У певний момент мою увагу привернув чоловік, який стояв біля бару, розмовляючи з кількома гостями. Він мав елегантну поставу, спокійний погляд, що випромінював певну впевненість. Я спостерігав за ним деякий час, відчуваючи цікавість. І тоді Маріна підійшла і, помітивши мій погляд, прокоментувала з посмішкою: «Це мій батько». Маріна помахала до батька, який одразу підійшов, привітавшись зі мною стриманою усмішкою. Він мав стійку поставу і природну елегантність, і, здавалось, спостерігав за всім навколо з певною відстороненістю. Його рукостиск був міцним, а голос був м'яким і вічливим, але з тоном, що передавав авторитет. Він запитав про мене, що я думаю про коледж, і я ввічливо відповів, ще здивований увагою, яку він мені приділяв. Ми розмовляли кілька хвилин, і він ставив мені запитання про мої плани, моє рідне місто, і я почувався комфортно, ніби він справді цікавився тим, що я маю сказати. Маріна незабаром відійшла привітатися з іншими гостями, і ми з її батьком продовжили розмову. Я був здивований, побачивши, що він здається уважним до кожного мого слова, ніби це хтось, кому я міг би довіряти, незважаючи на те, що ми познайомилися недавно. З кожною відповіддю він виявляв щире зацікавлення, і розмова тривала довше, ніж я очікував. Я зрозумів, що в нього був майже гіпнотизуючий спосіб спілкування, присутність, яка робила важким відвертатися. Ніч тільки починалась, і я відчував, що ця розмова стане однією з найкращих частин вечірки. Він розповідав мені історії про подорожі, життєвий досвід, і поступово я заглиблювався в його розповіді. Поки час минав, я помічав, що батько Маріни був захоплюючою людиною, з мудрістю, що, здавалося, походить з досвіду, і добротою, яку я не очікував. Я відчував до нього захоплення, хоча знав, що це щось, що я не повинен відчувати. Проте, поки він говорив, мій розум блукав, і я намагався ігнорувати незбагненне притягання, яке починало виникати всередині мене. Як вечірка продовжувалась, Маріна повернулася до спілкування з гостями, і я відчував себе все більш комфортно поруч із її батьком.
У нашій розмові була така природність, що це було майже дивовижно, і я почав помічати маленькі його жести, які змушували мене відчувати себе цінною. Він подавав мені напій і продовжував розмову, ніби ми давні друзі. В деякі моменти тиша між нами заповнювалася поглядами, і я відчував, що там є щось більше, щось, що мене приваблює несподіваним чином. Поки він говорив, я помічав, що моє захоплення ним лише зростає. Кожна історія здавалася нести глибший сенс, життєвий досвід, який приваблював мене як своєрідне відображення того, ким я хотів бути. У певному сенсі я була гіпнотизована, намагаючись запам'ятати кожну деталь, кожен вираз обличчя, ніби я могла зрозуміти щось більше про нього. Коли Маріна нарешті підійшла, запитуючи, чи хочу я дістатися додому, її батько охоче запропонував мене відвести. Я погодився без вагань, і ми попрощалися з Маріною та іншими гостями. Дорога до машини була тихою, але я відчував, що ніч ще не закінчилась. В машині тиша була інтенсивною, і напруга, здавалося, охоплювала атмосферу. Я відчував, як моє серце б'ється швидше, а одночасно з тим дивну спокійність, ніби щось неминуче має статися. Батько Маріни тримав очі на дорозі, але час від часу відводив погляд на мене, і в кожному погляді була така інтенсивність, що мене збивало з пантелику і водночас зачаровувало. Він зупинив машину на тихій вулиці, і тиша перетворилася на густу атмосферу, де здавалось, що слова стали непотрібними. Він поглянув на мене, і в той момент більше не було сумнівів. Здавалося, ми обидва знали, що має статися далі, ніби ця напруга мала бути вирішена саме тут, у цей момент. Ми наблизилися, і поцілунок стався з такою природністю, що мене це здивувало. Поцілунок був інтенсивним, і те, що почалося як обмін поглядами та усмішками, швидко перетворилося на щось глибше. Ми були занурені в момент, який здавався викликом і забороненим, але водночас неминучим. Поки він мене цілував, він проводив рукою по моєму тілу, поки не дійшов донизу. Він почав ласкати мене пальцями, поки я не відчувала повного задоволення. Ми перейшли на заднє сидіння, і саме тоді все сталося. Він зняв мої штани, і після цього проник глибоко і сильно, роблячи рухи, що змушували мене деліріювати. Ми залишалися в цій позі кілька хвилин, поки він не виплеснув своє задоволення в мені. Після цього моменту я відчувала суміш емоцій, здивування, ейфорію і легке почуття провини. Він відвіз мене додому, і коли я вийшла з машини, все ще не могла повірити в те, що сталося. Ніч перетворилася на мішанину мрії і реальності, щось, що я знала, що збережу в пам'яті на довгий час. У наступні дні вплив тієї ночі почав проявлятися в моєму розумі та тілі.
Я намагався повернутися до своєї рутини, але щось у мені змінилося. Я відчував себе інакше, і кожного дня всередині мене зростало сумнів. Незабаром я помітив зміни в своєму тілі. Втома, запаморочення і нудота стали частими, і почався страх. Я зробив тест на вагітність і, побачивши позитивний результат, застиг. Цей маленький об'єкт розкрив мені правду, яку я не знав, чи зможу витримати. В один момент мої мрії та плани на майбутнє здавалися далекими, майже недосяжними. Мій розум був сповнений питань, але головне було, що я робитиму далі. Я знав, що повинен розповісти йому. Через кілька днів вагання я нарешті звернувся до батька Маріни. Я розповів йому усе, тремтячи голосом, поки він мовчки слухав. Його вираз обличчя змінився, і він заперечив будь-яку причетність, стверджуючи, що я повинен продовжувати своє життя і не наполягати на цьому. Холодність його слів вдарила мене, як удар. Я намагався аргументувати, кажучи, що він був єдиною людиною, з якою я мав стосунки з вечірки, але це нічого не дало і зробило його ще більш розлюченим. Він відповів грубим і погрозливим тоном, що син, якого я очікував, не був його, і що якщо я спробую щось зробити, він посилає когось, щоб покінчити зі мною і дитиною. Я втік з того місця в розпачі, не знаючи, куди йти. Я відчувався самотнім, як ніколи раніше. Мій розум був сплутаний страхом і невизначеністю. У мене був секрет, який змінить усе, і я не міг довіряти нікому. Заняття і щоденні справи, які раніше були моїм фокусом, тепер здавалися тягарем. Кожне рішення здавалося непереборною горою, і я не знав, чи зможу йти далі самотужки. Я думав про Маріну, як вона відреагує, якщо дізнається. Майбутнє здавалось лабіринтом виборів, і я відчувався безвихідним. Поради моєї родини, очікування батьків, мої друзі з коледжу, всі вони утворювали павутину людей, які могли б мене засудити, і я відчувався, що застряг у секреті, який неможливо розкрити. Час ішов, а сумніви продовжували мене споживати. Це був момент, що вимагав вибору, але я відчувався загубленим, не знаючи, що робити. Кожен крок здавався тягарем, і невизначеність охоплювала мене. В деякі моменти я дивився в дзеркало, запитуючи себе, ким я насправді є, і намагаючись знайти відповідь, яка могла б надати сенс всьому цьому. Зараз моє майбутнє сповнене сумнівів.
Моя подорож почалася як мрія про незалежність і самопізнання, а завершилася у вирі невизначеності. Я не знаю, що принесе завтра, але знаю, що цей досвід сформував нову версію мене. Я крокую у світі тіней, де те, що я оберу, стане основою того, ким я буду далі. Я самотній у своїх рішеннях, але сподіваюся, що в кінці знайду відповідь, яка принесе мені спокій.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.